Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на перегляд нового синього пасьянсу для знаку Зодіака Овен на місяць червень дві тисячі двадцять четвертий рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут ворона, це сумна новина. Чесник, захист, зцілення. Та начебто все. Прямуємо далі подивитися на розвиток подій. На другий розклад.
Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Гребінець, спокійне життя. Ось тут каблучка, це створення родини, заміжжя. Ось тут медична колба, вона означає небезпеку. Будьте уважні та обережні, як в побуті, так і взагалом. Ось тут, друзі, сонечко. В цьому пасьянсі воно означає зізнання в коханні. Тільки чомусь воно йде наприкінці. Ось тут у вас вже весілля, а ось тут у вас зізнання в коханні. А ми прямуємо далі, подивимось на завершення місяця червень для знаку зодіака Овен дві тисячі двадцять четвертий рік. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити.
Третій розклад. Як цікаво, коли перемішуєш карти і знову випадає одна і та ж сама. Ось так, друзі. Це весілля. Далі маг. Ось це маг, це допомога друга. Далі червона стрічка. Багатство ось тут. Багатство тут означає не тільки гроші, можливо, якісь інші цінності. Бувають матеріальні цінності, наприклад, бібліотека, яку збирали, наприклад, ваші батьки, і потім вам її подарують в користування. Зараз книги вартують дуже багато, особливо цінні екземпляри. Але в цьому пасьянсі гроші йдуть окремо, а багатство йде окремо. Тобто ми його розуміємо, як саме те знаємо. Ось тут, друзі, магічна куля. Це зміни на краще. Сподіваюсь, зміни на краще будуть не тільки в весіллі, а також в усіх вам потрібних справах. Ось у нас тут блискавка, а тут зірка. Ось вона зірки. Щоб ви не думали, що я її не помітила.
Ось тут, друзі, вовк. Він означає ворог. Ось тут. Будьте обережні, якийсь недоброжелатель. Ось тут, друзі, троянда – це подарунок. Подарунок, весілля, багатство, допомога друга, зміни на краще. Та начебто все. Сьогодні ми з вами на колоді мадам Ленорман подивимось для знаку зодіака Овен на місяць червень дві тисячі двадцять четвертий рік. Застереження, карта Дім та порада. Карта Чоловік. Чоловік з трояндою. Застереження, друзі, карта Дім. Зазвичай це дуже добра карта, котра означає в прямому значенні те, що вона означає, ваше житло, там, де ви мешкаєте, ваші стіни, котрі вас захищають і дають вам сил. Зазвичай дом – це наша фортеця, але чомусь тут є карта, він стоїть в позначенні карти застереження. Це може означати, щоб ви були обережні, тримали все в ісправному виді, нічого не тримали зламаного, все ремонтували своєчасно, а також замикали двері, все, що ви можете подумати про цю карту застереження в плані дім.
Порада, друзі, це карта чоловік. Як ми тут бачимо, він з трояндою. Можливо, якщо ви дівчина, то це кохана людина. І ось цей весь розклад пасьянсу показує весілля, подарунки і зміни на краще. Саме тому звертайте увагу, можливо, краще чуйте прохання або якісь поради свого чоловіка майбутнього, або того, котрий у вас вже є. Саме так радять вам карти Ленорман. Можливо, буде від нього якась пропозиція стосовно дому, або ремонт, або змінити житло, якщо ви, наприклад, на зйомному житлі мешкаєте. То дослухайтеся в цьому місяці червень, і ваші дії будуть успішні. Загалом все позитивно, окрім оцього вовка, неприятель, а також ворони на самому початку сумна новина. Я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Запрошую на свій канал подивитися розклади жовтих пасьянців, хто ще не бачив на місяць червень, а також попереду ще розклади карт Таро. Запрошую, друзі. До зустрічі на моєму каналі.